Всім привіт, любі друзі! З вами я, Lego Maks, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде огляд на Humvee. Давненько у нас з вами вже не було оглядів, тому я вирішив зняти огляд на недавно, а точніше вчора побудований Humvee. Ця модель на ютубі дуже популярна, я теж будував її кілька разів, але ті моделі, як на мене, були величенькі для того, аби використовувати їх в анімаціях. Тому в цей раз я вирішив зробити його поменше. Окрім бойової версії, є ще медицинська машина та машина протиповітряної оборони. В моєму випадку я ж зробив звичайну просту версію Humvee. Із озброєння у нас тут американський кулемет Browning M2. Є купу інших варіантів озброєння Humvee, але я вирішив вибрати стандартний. Цю модель я розібрав по фото від ЛВП.
Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
Вишенкою на торті є його камуфляж. Ну а ось так він виглядає в масштабі з мініфігуркою. Колеса, кажу одразу, тут не підходящі, просто інших у мене поки немає. Коли ж з'являться, то я їх заміню і фото виставлю свій ТГ, тому переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь і слідкуйте. Також напишіть коментарі, як вам ця модель та чи треба робити на нього інструкцію. Ну а на цьому у мене все. З вами був я, Lego Maks. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па і всім до нових зустрічей.